Три поліетиленові пакети з плановим замком з речовиною рослинного походження зеленого кольору. Що це за речовина?
Угу.
Це остатки шишки. Залишки канабісу, так?
А, ось все, да. А ну ще, а, все.
Оперативники сектору кримінальної поліції відділу поліції номер один Дарницького управління під час відпрацювання району помітили на одній з вулиць чоловіка, який розкладав на дорозі невеличкі камінці. Під час перевірки громадянина виявили, що він ховав так звані закладки із наркотиками, які перед цим залив у гіпс. Встановлено, що близько шести місяців тому чоловік вирішив зайнятися незаконним бізнесом та замовив у інтернеті наркотичну речовину канабіс з метою подальшого збуту. Вдома він розфасував наркотик на невеличкі дози та, поклавши у зіп-пакети, заливав гіпсовою сумішю, аби придати вигляд каміння та потім сховати на вулиці для клієнтів. Під час проведення поверхневої перевірки у наркоділка було виявлено декілька пакунків із наркотиком, та крім того він показав правоохоронцям, де вже встиг сховати інші. За місцем мешкання чоловіка також було виявлено та вилучено пакунки із канабісом, електронні ваги та зіп-пакети для фасування. Наркобізнесменом виявився двадцятитрьохрічний киянин, який раніше не мав проблем із законом. Слідчі повідомили чоловікові про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. На час досудового розслідування суд обрав фігурантові запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Загалом йому загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.